Працівники метрополітену розповідають про те, яких же кадрів не вистачає власне цьому комунальному підприємству, адже нині близько 20% вакансій у підземці залишаються незакритими. І тут можна обрати близько 20 різноманітних вакансій за своїм смаком від чергового по станції до прибиральника чи якогось іншого фаху. Про це нам розповіли у прес-службі метрополітену. Давайте послухаємо.
На сьогодні київський метрополітен найбільше відчуває дефіцит саме робітничих професій, таких як слюсарі, електрики, токарі, машиністи, фахівці з обслуговування колій та тунелів. І, власне, хто нині перебуває в пошуку роботи або ж хоче її змінити, ми запрошуємо на ярмарок вакансій. Сьогодні ми на станції Академмістечко і завтра також з 9 години до 13:00. Тут присутні наші фахівці з кадрів, які розкажуть про умови працевлаштування, графік роботи, орієнтовну заробітну плату, соціальні гарантії та все інше, що стосується працевлаштування. Тому запрошуємо всіх, хто нині в пошуку.
Якщо ж говорити про те, як це працює, то просто можна підійти до столика, де працюють фахівці, заповнити ось таку анкетку, яка зараз у мене в руках. Тут досить мало пунктів, але потрібно розмістити основну інформацію про себе, а також власне ті вакансії, які цікавлять саме тебе. Ну і поспілкуватися, звісно, з фахівцями, можливо, вони щось порадять. Ну і скажу, що окрім київського метрополітену у ярмарку вакансій також бере участь Київський міський центр зайнятості, і вони теж пропонують різноманітну роботу, розповідають про те, які вакансії є, та навіть навпаки приймають вакансії, якщо люди, наприклад, можуть шукати собі у бізнес фахівців чи якихось кадрів не вистачає. І ми сьогодні тут спілкувалися якраз з такою людиною. Трохи про роботу у ярмарку вакансій саме центру зайнятості послухаємо далі.
Ми пропонували не тільки працевлаштування і актуальні людям вакансії, а пропонуємо навчання, перенавчання, отримання ваучерів, допомога в отриманні грантів, мікрогрантів. Був відвідувач тільки що, який цікавився грантами, тому що він учасник бойових дій. Цю програму ми йому запропонували, обмінялись контактами. Зазвичай ми це виконуємо, зателефонуємо, поспілкуємося.
От ми шукаємо водіїв категорії С, це є, і знайти майже нереально. Я залишив свої дані нашого товариства, витяг з ЄДР, і пообіцяли, що завтра мені дадуть вже підібрані резюме працівників.
Ну і ще раз нагадаю, що ярмарок вакансій нині працює у вестибюлі станції Академмістечко до 13-ї години сьогодні та завтра з 9 і до 13 також. Нині от за півтори години роботи понад 15 вакансій, понад 15 анкет уже заповнили люди. Ну і трохи статистики ще наведу, що, до прикладу, подібний ярмарок вакансій уже відбувався у метрополітені у січні місяці, і тоді з 60 анкет 10% людей, які їх заповнили, влаштувалися на роботу якраз у підземку. Ну а якщо ви не встигаєте сьогодні-завтра приїхати, але хочете знайти роботу в метро, то також такі ярмарки відбудуться ще у квітні на станції метро Позняки, а травні на станції метро Почайна та станції метро Героїв Дніпра. Тож слідкуйте за анонсами, приходьте, дізнавайтеся і закриємо разом цей кадровий дефіцит. А з вами були Юлія Махових та Сергій Приходько, телеканал Київ.